Сьогодні я перший раз працюю в полі. Це, якщо не враховувати випробувань на городі. Ось тут в мене така борозна. Я не можу сказати, що вона дуже велика і маленькою не назвеш. Більшу частину я її вже розробив. Тому що йде, ну, роблю невеличку діагональ. Ось такий результат. Приблизно виходить. Сцепки немає у борін, щоб закрити вологу. То я е, йду культиватором на більшій швидкості. Він чудово йде третьою передачею. Розрівнюю, а потім буде ще перед посівом ще буде одна культивація. Ось зараз я хочу показати, що він робить, цей культиватор. Вирівнююча шлейфа, вона ніби зовсім маленька, але за рахунок того, що вона тягнеться майже паралельно землі, вона дуже непогано розправляє надлишок ґрунту по всій площі. От зараз ми пройдемо зразу і подивимося результат. Ну, зовсім чуда не сталося, то все ж таки буде ще один прохід, і з цієї борозни не лишиться й сліда. Так що сказати, що я задоволений, це, це нічого не сказати. Взагалі чудово працює. Два з половиною метри. Воно ніби мало, але е, суть в тому, що трактором я йду якраз попід е, край е, вже зробленої площі. І дуже мале перекриття і практично ефективний прохід. Ну, це майже тих самих два з половиною метри. Там буквально сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, можливо, перекривається.
Так, я вже казав, ходжу е- третьою передачею, абсолютно не важко. Йде. Ну, зараз я пробував, оце переходив другою, тому що тут навіть не було де розбігтися. Це моя перша оранка. Тут і чистка культива... того плуга була, і налаштування, і замінював лемеші я в процесі, тому що багато всяких нюансів було. Але в принципі, якби і непогано. Зараз третя передача.